Акаунт взломала і відео почала, Малінка взросла, і я почала. Всім привіт, з вами HACKER MALINA, і сьогодні я попрацюю вашою наглою консержкою. Ось така у нас сьогодні гра That's Not My Neighbor. Ми вже давно з неї не грали, і за цього я трішечки пограла, щоб спам'ятати, що тут треба робити. Ну, а ми будемо починати. Так, давайте тоді play. Так, дивіться, тут є туторіал, є сюжетний мод, аркадний, оцей злий мод, custom мод, о, новий. І оце я не знаю, що це. Я взагалі не знаю, що це таке. Окей, давайте спочатку тоді туторіал. Так, давайте пограємо. Зараз ми почекаємо. Угу. Давайте, давай. Так. Вау. О, боже. О, <laughs> я злякалася. Угу. Да, дубліхенгера. Боже, я взагалі... Я так давно не грала в цю гру. Які ж тут... О, так тут обновилося вроді би. Якщо я, ну... Генрі? Так, я його пам'ятаю. You like Генрі. Угу. Така вже музика така. Така вообще траля-ля, траля. І ви знаєте, що я обіцяла вам сюжетне відео. Я його засніму, чесно, я засніму, я вже наконец-то, я записала, я написала сюжет його. Я озвучу його, дам своїй монтажерці, вона його змонтує і буде відос. Ще ми, звісно, якщо ви питаєтесь питанням, буду ли я знімати ще Stray про котиків гра, то я буду його знімати, я поки що розбираюсь, куди там треба йти, того що я так і не пам'ятаю. О, у нас тепер таке з'явилося. І, коротше, так, ну будемо знімати, це я таку гру захотіла чогось зняти. Угу. <laughs> Ось так, це агент. Який це агент? Щас подивимось. Ай, ладно. О, якщо я не помиляюсь, там щось 1030, не знаю. Опа. Агент 1030, 314. 65-й, 55-й, правильно. Ну ми, боже, як я тебе давно не бачила. Це ж мій хороший.
Approved. Approved. DDD. Full access. То таке. Мені нравиться, так красивенько все. Як я давно в цю гру не грала, боже мій. Дивіться, як тут красиво все. І що? Давайте наберемо такий номер. 1, 2, 3, 4. Такий номер. 1, 2, 3, 4 номер. Блін, мені цікаво. О, можемо йому задавати питання. Офигеть! Ми тепер можемо йому питання задавати. Угу. Мені так нравиться, як вони говорять. А бля-бля-бля-бля, а бля-бля-бля-бля. Добрий день. Я тебе пропускаю. Я тебе пропускаю. Пропускаю. Ти хороший. Угу. Хорошо. А це типу, якщо до Бегенгера, да. А тепер дзвонить не треба, що ли? А мені цікаво, а якщо я позвоню, типа, в цю компанію їхню? Ага, тепер у нас таке є. Прикольно. Це був туторіал. Тоді давайте. А давайте все зграємо. Я хочу, я не знаю, що це, а давайте зіграємо. Я хочу, просто дуже хочу. Так. Так, воно сразу починається. Угу. Ой, це хто? Він сразу ушов. Ну ладно. У нас три. Hello. Hello, hello. Добрий день. 85-й? 55-й. Так, ну, звісно, це дівчинка. Анасташа Міка. <laughs> Боже, я вже розучилася читати, боже. Мікаелюс. Мікаелюс будемо тебе називати. Того, що я так захотіла. А, ти є у списку? Є, схожа. Даже очень схожа. А де ти живеш? 204. 204. Угу. Наша Мікалеус. Это, наверное, її мама чи сестра, але я не знаю. Так, схоже? Ну, дуже схоже. 1, 3, 2, 6, 1, 3, 2, 6, 9, 8, 5, 3. 9, 8, 5, 3. 4, 4. Да, правильно. DDD тут правильно. Ось тут правильно все. Мені кажется, її можна пропустити. Дивіться, ну вона. Хорошо, проходь. Воно тепер саме закривається. Привіт. Почекай, я хочу позвонити, типа, ми раніше, ну, в першій частині ми дзвонили 3312. Мені цікаво, хтось відповість чи ні?
А вони реально відповіли. Офигеть, офигеть. А де твій... О, дякую. Альбертський Пічма. Ага, DDD правильно, а провод правильно. DDD правильно, 74, 55. Де ти живеш? Ти живеш 102. 102. 102. Отак, отак. Такс. 1465, 1465, 12, 12, 98, 6, 98, 6. Все правильно. Угу. А він є в списку? Є. Угу. Поняв. Ага. І що? <laughs> Ну, ти схожий. Пропускаю тебе. Ну, мені кажеться, ну, будь ласка. Мені кажеться. Опа, так. Hello, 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 hello. Я 68-й. Так, ну тут правильно, я хочу. Де ти живеш? 103, 103. Схожий? Та схожий, схожий. <laughs> Бізнес. Він бізнесмен. Офигеть. Я теж так хочу. Щось він много хоче. Ти много хочеш? Ти дуже много хочеш. А можна я тебе не буду впускати? 68. Як тебе? Що? Кірпіріанні. Кірпіріанні. Давайте провіримо його. 5, 6, 5, 0, 0. 5, 6, 5, 0, 0, 3, 6, 3, 6, 98, 98. Нормально. Я тебе пропускаю. Потому що ти мені нравишься. Ти красивий. Ну, не красивий, но ти бізнесмен. Мені кажется, ти гроші мені заплатиш. Ага. Угу. <laughs> Боже. Просто у нього один глаз, він отак стоїть такий. Добрий день. Дякую, що ви забрали цього придурочного. А я включаю роль наглої консержки. Ну що ти? Ти хто? А я тебе не бачила в нашому під'їзді. Що ти хочеш? А ну-ка быстро пішов отсюда. Ну, молодець, давай! Здриснув.
Добрий день. Нема тебе сьогодні в списку. Угу. Хорошо. Де ти живеш? Угу, 3-4. Ну, сейчас я посмотрю на тебе. 4, 2, 58. Ну, сейчас. 4, 2, 58. Сейчас я позвоню. Добрий день. Да. До побачення. Ой, казала, що ти добрий генер. А я знала. Поняла. Все, пошло. Що ти делаешь тут? Я вже пропустила тебе. А де вона живе? Де ти живеш, девочка? О, пошла. Я тебе вже Ну, сейчас я позвоню. 13:46. 13:46. Ну, мені. Я ж її впустила. Вона вже вдома, наверное. Це якась добельгенгер. Не взяла. Та ти добельгенгер. Все, пішла отсюда. Ну, все, ура! Мій робочий день. Анасташа. Неправильний ніс? Ну, капець. Вона взагалі офігіла вже. А давайте, ну мені цікаво, давайте спробуємо. А давайте спробуємо на таким. А мені цікаво, а давайте спробуємо на такому режимі. Давайте спробуємо. <laughs> Я не поняв.
Зот омок. 2, 2, 2. Зотх. Зот. Зотх, зотх, о, м, м, ок. О, м, м, ок. Хорошо. Так, раз, два, три, чотири. <gasps> Мені кажется, він настоящий. Мені кажется, мене ще з'їдять. Мене ще з'їдять. Мене ще з'їдять. О! Добрий день. Капець. А що з тобою? Блин, что за подъезд такий? Я уволю сейчас. Вы офигели вообще? Ой. 71-й. Ну нормально. Что тебя там зовут? Шопник Тхар. Де ти? 2, 3. Ну, сейчас подивимось. Угу. Схуп. Схуп, схуп. Ніггуартх. Ніггуратх. Блин. Так, хорошо. А тут так снуп, снуп. Добргенгер. Это Добргенгер. Это Добргенгер. У неї там Н, а не К. О, прищ не вискочив. О, я відгадала. Ура! Добрий день, тебе в списку нема, що приперлась? Один. Ну хорошо. Драгєв 2511. Да, 5, 1. Що ти взагалі приперлась? Тебе в списку немає. Що ти там діл? Ладно, щас подивимось. Алло, візьміть трубку. Румет. Один ти. Хорошо. А що ти делаешь тут? Тебе в списку немає, не хочу тебе пропускати. Ну ладно, проходь.
Тільки не вбий мене. Тільки не вбий мене. От якщо ти мене щас вб'єш, це капець. Мене не вбили до сих пор. Добрий день. Карточка, да? Хорошо. Хотя бы за це дякую. Те утятис таранис. 3-3. Так, смотрим. 3-3. Хорошо. Дивимось. Давай щось, скажи ще щось. Мені треба. Окей, давайте подумаємо. Отака. Угу. Верх, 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 верх. Низ. Низ, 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 низ. І одна отака от верх. Да, правильно. Такі штучки у нього. Ах, пучк сільбаба. Ха-ха-ха. Те утятись таранис. Хорошо. Мені кажется, тут правильний. Проходь, тільки попробуй мене вбити. Тільки попробуй мене вбити. Я до сих пор не здохла. Ура! Ні, ти. Карточку гони. Ну ладно. Так, добрий день. Люліті Ліліт. Ліліті. Що це за ім'я таке? Фігове. Поняла? Де ти живеш? 4, 4. 1, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ага, такие одинаковые у неї сережечки. Угу. И платье у неї красивое. У нас списки сьогодні есть? Есть. Ми оцю пропустили. Оці три вже, а нам дві осталось. Ну, проходь. Мені нравишся ти. Ти красива дуже. Тільки не вбий мене. То що я тебе пропустила. Спором це доппельгенгер. Спором це доппельгенгер. О, давайте хоч вперше позвоним. 9669. 9 6 9 6 6 9.
Дякую. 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 Що, попався доппельгенгер? Попалася? Попалася? Попався? Ура! Дякую. Так, і хто у нас зараз буде? Ми тебе не ждали. Чесно. Тебе у списку нема. Давайте подивимось. Аназареч Аназарел. 104. 9, 6, 6, 9. 9, 6, 6. Дзвонимо. Дякую. Угу. Головне, щоб мене не убили зараз. Це головне. Угу. Дякую. О, так я нормально все. Я б все правильно зробила. Ну, тому що я просто все знала. Вау, яка дамочка красива. Ти красива. Ян Лу. 301. 301. А ти красива. Ага. Туку-туку, туку-туку. Туку-туку-туку-туку. Туку-туку. Ага. Понял. Считаем зубы. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Мені кажется, вона не доппельгенгер. Я взагалі не знаю, чесно, я просто наугад така. Іди. Не вбивайте. У. Доппельгенгер, привет. Це доппельгенгер? Це доппельгенгер, пока.
Це просто easy. Все чи ще хтось буде? Добрий день, і ви опять прийшли? Де ти живеш? То я не помню. 2, 3. Угу. 13:46. 46. Це доппельгенгер, мені кажуть. Все? Чи ще хтось? О! Опять? Ні, я настоящу вбила. <laughs> Ну добре, а на цьому будемо закінчувати. Всім па-па, хакерята!